Так звана вугільна справа розглядатиметься в Шевченківському районному суді міста Києва. Відповідне рішення нині ухвалив Київський апеляційний суд. Слідство ж проти п'ятого президента Петра Порошенка у так званій вугільній справі завершилося. Йому інкримінують державну зраду. Нагадаю, в грудні дві тисячі двадцять першого року Державне бюро розслідувань повідомило Порошенку про підозру в державній зраді в межах так званої вугільної справи. А вже у вересні двадцять другого року, після початку повномасштабної війни, в Д Б Р заявили про завершення розслідування. Захист Петра Порошенка наголошує, що під час слідства формулювання підозр було змінено для Медведчука і ще одного фігуранта. Водночас, як зазначають адвокати, внести подібні зміни у підозру щодо Порошенка, який є чинним народним депутатом, може лише генеральний прокурор. Однак після звільнення Андрія Костіна ця посада наразі залишається вакантною.
У нас ситуація нетипова, бо ми е, нагадували е, апеляційному суду сьогодні, що взагалі-то треба було з самого початку йти до Шевченківського суду. І раз уж так склалося, що голова Печерського суду сам поставив це питання, ну добре, у вас є можливість повернути решта це на правильний процесуальний рейки.
Тут історія така досить абсурдна в тому плані, що це кримінальне провадження, воно мандрувало протягом так званого розслідування, але ми ж розуміємо, що це було не розслідування, а суцільна фальсифікація, політичні переслідування лідера опозиції Петра Порошенка, це вже так ми кажемо. Бо це вже просто загальновідомий факт. І ось позиція обвинувачення стосовно територіальної підсудності судів, вона мінялася кілька разів.
Почему спустя пять лет мы так и не знаем имена убийц на Майдане?
Через рекордні шість років на посту президента Володимир Зеленський не може дати відповідь на це питання ні суспільству, ані собі. Хоча й тримає увесь цей час абсолютну владу в своїх руках. Так буває, коли розслідувати злочин довіряєш тим, хто його і скоїв, а силовиками у твоїй вертикалі влади керує той, хто уособлює антимайдан.
Д Б Р, як по мені, постійно демонструє, що вона якась проросійська структура з ознаками державної зради.
Давайте розбиратись. Знайомтесь, це Артем Яблонський, колишній прокурор режиму Януковича, який переслідував майданівців.
В дві тисячі чотирнадцятому році Яблонський був прокурором, який вів справи проти учасників подій на Майдані, учасників Революції Гідності. Він з прокуратури був змушений піти, але опинився на керівній посаді в Д Б Р. Він керує саме з двадцятого року, він керує саме тим підрозділом Д Б Р, який займається розслідуванням злочинів проти учасників Революції Гідності. І те, що людина не просто перевзулася, а фактично розслідує те, частиною чого вона сама була, ну, Погодьтеся, що це маркер певний, певна ознака того, що відбувається в Д Б Р в той його частині, яка безпосередньо контактує з Офісом президента і безпосередньо виконує завдання Зеленського. Політичне завдання, не такі загальну команду, що нехай Д Б Р бореться з злочинністю. Це, в принципі, Д Б Р і, і без вказівки може робити. За вказівкою вони роблять те, що від них очікується.
Через попередні здобутки в якості одного з посібників репресивної машини Януковича у дві тисячі вісімнадцятому році атестаційна комісія визнала Яблонського профнепридатним для служби в системі Генпрокуратури. Атестаційна комісія констатувала відсутність у нього принципової і послідовної морально-правової позиції в оцінці власної ролі під час подій Революції Гідності, ігнорування принципу рівності всіх перед законом і судом, спроби пристосуватись до поточної соціально-політичної ситуації. Але це не завадило керівництву Д Б Р прихистити такого цінного кадра, адже після приходу до влади Зеленського під дахом бюро почали збиратись силовики антимайдану.
Я хочу нагадати, що в мене до сих пір а, іде суд за Майдан. Так, мене судять за Майдан. Цю справу в суд відправило Д Б Р. Причому сучасна зелена влада на засіданні Верховної Ради визнала Майдан актом державотворення, але Д Б Р натягнула на мене справу, що це були масові заворушення. Тобто там Майдан названий масовими заворушеннями. Я є організатором масових заворушень під час подій, дуже важких подій штурму Майдана вісімнадцятого, вісімнадцятого лютого. І мене звинувачують у умисне вбивство, на мене ще й натягнули вбивство, тому що тільки ця стаття потрапляє під суд. Так от, ця справа нікуди не ділася. Всі думають, що вона давно забута. Ні, вона в суді. Суд просто призупинений, поки я служу в армії.
Звільнення беркутівців, затягування строків розслідування, яке просто заливають, і глобальний розвал справи Майдану – все це відбувається за мовчазної згоди Офісу президента. У цю схему ідеально вписується і переслідування Петра Порошенка. Він один з лідерів Революції Гідності, який після перемоги на президентських виборах зробив все для того, аби Україна рухалась в Європу подалі від Росії.
Сьогодні дуже важливо зрозуміти, що слідчі, які переслідують Порошенка, ще так недавно займалися тим, що переслідували людей, які під час Майдану, під час Революції Гідності відстоювали наш європейський вибір. Вони, напевно, точно пам'ятають, що Порошенко, як і мільйони українців, були в цей час на Майдані. Я думаю, що там є присутня і особиста ненависть, бо вчора цей слідчий переслідував майданівців, а сьогодні він переслідує Порошенка як одного з тих, хто тоді на Майдані виборював європейський вибір України. І тут нічого дивного немає.
Попри це, у Д Б Р Яблонський з колегами на замовлення Банкової справно штампує нові фейкові справи проти Порошенка та опозиції. При цьому представники забороненої партії О П З Ж непогано себе почувають, голосують у парламенті синхронно з партією влади. Антимайдан вичікує свого часу.
Вот если беркутовцам выдать эбонитовые палочки, а митингующих одеть в шерстяную одежду, так мы сможем добывать электричество?
Я не пригадую, щоб під час повномасштабного вторгнення взагалі було двісті двадцять шість від слуг. Їх формально за списком двісті тридцять з чимось, здається, двісті тридцять шість, але тут можна перевірити. Але найголовніше, що вони в середньому дають сто сімдесят — сто вісімдесят голосів і не більше за будь-яке голосування. Монобільшості не існує, їм потрібні костилі. О П З Ж, який Верховним судом було заборонено за проросійську діяльність, вони ці уламки взяли на борт. Хтось із їхніх керманичів казав, що вони ж такі конструктивні, вони ж такі патріотичні, вони так добре голосують разом з нами. От вони добре голосують разом з ними, таким чином забезпечуючи кількість голосів.
Ця співпраця між «Слугами» і О П З Ж тягнеться вже кілька років. Наприклад, після місцевих виборів у дві тисячі двадцятому анонімне джерело із керівництва «Слуги народу» розповіло, що вони планують ситуативно співпрацювати з проросійськими посіпаками. У них, на відміну від «Голосу» або Є С, немає ідеологічних вимог, вони абсолютно прагматичні і зрозумілі. Як бачимо, після повномасштабного вторгнення ця ситуативність перетворилась на постійну співпрацю. І саме такий союз із колишніми членами О П З Ж дозволяє владі не переформатовувати більшість і не створювати уряду національної єдності.
Зеленський справді звернув увагу на те, що нібито не було більшості. До речі, цей факт юридично встановлений так і не був. Конституційний суд, до речі, також тоді не встановив відсутності коаліції. Він просто відмовився приймати рішення, сказавши, що це питання політичного розсуду, і раз президент так розсудив, ну то, значить, хай так тому і будь. Ну, тобто вони не відповіли по суті, але дозволили Зеленському робити все, що він хоче. А зараз він в ситуації, коли і у парламенту, він же ж тоді, пам'ятаємо, виходив на трибуну і розказував до парламенту, довіра, чотири відсотки. Ну, судячи з опитувань громадської думки, <laughs> зараз вона не багатьом вища, але то все одно, значить, це вже тепер для нього не аргументи. То, що у нього зараз точно немає монобільшості, це для нього так само не аргумент. Тому знову, поки йде війна, у нас не може бути виборів. Тим більше вибори в парламент, вони, вони під час воєнного стану не заборонені Конституцією, бо інакше дуже легко було б тоді позбутися парламента і взагалі керувати одноосібно. Тому зараз якраз от коаліція і уряд національної єдності були б конституційним, політичним і логічним шляхом виходу із цієї кризи. Але ні, п'ять-шість менеджерів, все для Зеленського, і от саме вони керують країною.
Але повернімось до діяльності Д Б Р і пана Яблонського. Сотні абсурдних справ проти Порошенка Д Б Р відкрили і розслідували за останні шість років. Більшість ініційовані зрадниками Деркачем, Шуфричем, Дубінським та іншими регіоналами. Попри очевидну безглуздість справ про Томос або контрнаступ, бюро витрачає колосальні гроші і людські ресурси на ці псевдорозслідування.
Зауважу, до речі, що в Д Б Р найвищі державні зарплати. Вони заброньовані від служби в армії, а натомість займаються, ну, по суті, справами, які, <laughs> які б нормальна влада як, навпаки би розглядала як державна зрада з їхньої сторони. За Порошенком теж ганяється Д Б Р. Причому ганяється по тій справі, по якій насправді йому потрібно дати орден. Це так звана вугільна справа, бо постачання вугілля з окупованих територій в перші роки війни – це насправді була українська перемога в гібридній війні. Фактично це був дуже великий удар по рашці, бо ми навіть з окупованих рашкою територій забирали своє вугілля. Тобто, насправді, на це треба давати орден, ні, Порошенка судять, знову-таки обмежують його допомогу фронту, обмежують його дії, яким він дає можливість нам мінусувати, мінусувати ворогів. Це Д Б Р треба судити за державну е, зраду через, через, через те, що вони надумають отакі от, отакі от справи.
Жодна з них не має правової перспективи, а Д Б Р продовжує клепати нові й нові справи проти Порошенка. Наприклад, зараз все той же Яблонський ламає собі голову, як би звинуватити Порошенка у підписанні Харківських угод. Біда Яблонського в тім, що Порошенко під час підписання і ратифікації цього ганебного документа не мав жодної державної посади, не був ані депутатом, ані міністром.
Перевіряємо десять осіб, які підписали цю проєкт розпорядження, проєкт угоди і, і проєкт закону про ратифікацію. двісті тридцять шість депутатів, які голосували, так? І плюс особи, які не погоджували проєкти цих документів, але голосували на уряді за її підтримання. Відповідно, на даний час вже повідомили про підозру і скерували до суду. Це відносно президента України, який за вказівкою президента Р Ф це зробив. Президент Росії, відповідаючи на запитання журналістів, сам повідомив про те, що вигадали текст цієї угоди і зміст продовження строку перебування Ч Ф Р Ф на території України, президент Росії і України, перебуваючи в нього на дачі. Вже тоді керівник держави, глава держави, розумів незаконність своїх дій. Глава держави вирішив не брати на себе таку відповідальність, і нібито, що з ініціативи укладення такого договору виступило Міністерство закордонних справ.
Міністром був призначений е, тривалий час особа, яка тривалий час працювала послом України в Російській Федерації.
Як бачимо, коли не було замовлення згори, ніякого Порошенка серед фігурантів харківських угод немає. Більше того, ще тоді, наприкінці двотисячних, Порошенко публічно виступав проти перегляду угоди про базування Чорноморського флоту. Він наполягав, аби угода закінчилась у дві тисячі сімнадцятому році і Чорноморський флот Росії покинув український Крим.
Киев, так же как и Москва, не хотят пересмотра базовых соглашений по Черноморскому флоту.
Його позиція така, що договір закінчується у сімнадцятому, дві тисячі сімнадцятому році, і, будь ласка, Російська Федерація, будьте готові, що договір не буде продовжено і що після сімнадцятого року, в сімнадцятому році вам доведеться піти.
Але Яблонського такі дрібниці, як факти, не цікавлять, коли йдеться про те, щоб догодити старим новим господарям на Банковій. Тим паче, що така вірна служба добре оплачується з наших податків. Щоб краще зрозуміти масштаб покращення життя Яблонського, давайте зазирнемо в його декларацію. За дві тисячі двадцять четвертий рік його збагачення майже два мільйони триста тисяч гривень або сто вісімдесят тисяч шістсот сімдесят шість гривень на місяць. Тобто зарплата тилового ДБРівця майже вдвічі перевищує те, що отримують солдати за тридцять днів в окопах під обстрілами.
Це якраз історія, до речі, яка щороку Європейською солідарністю піднімається в часи розгляду закону про бюджет. Бо якщо ми кажемо, де взяти гроші на підтримку військових, то там десятки мільярдів, які можна взяти от, власне, з цього, з підвищення зарплат для прокурорів, для Д Б Р, для небойових підрозділів інших силовиків, як ми їх називаємо, тилових силовиків. От там їх можна брати. У них і так непогані зарплати, оклади, безпосередні премії і таке інше. Отримуйте. Ніхто не каже, що ви жебракували, але не потрібно, нечесно і несправедливо, щоб вони отримували захмарні доходи більші, ніж військові на передовій, а займалися при тому політичними репресіями.
Але навіть попри сто дев'яносто тисяч зарплати, Яблонський продовжує отримувати соціальну допомогу у понад шістнадцять тисяч гривень на місяць. Те, що ці гроші надходять із пенсійного фонду, може свідчити про наявність інвалідності у Яблонського, а в кращих традиціях хмельницьких прокурорів.
Пенсії у дуже багатьох там, якщо подивитись їхню декларацію, дуже багатьох вони з пенсійного фонду отримують, там написано «допомога». Оце якраз ота вся історія про прокурорів-інвалідів, бо це їм на інвалідність ще з зборів, з єдиного соціального внеску, ще виплачується, що вони інваліди всі.
Але що кидається в очі, так це цінні папери, сумарна вартість яких складає понад п'ять мільйонів вісімсот вісімдесят одну тисячу гривень або сто сорок три з половиною тисячі доларів. Додайте сюди ще десять тисяч доларів готівкою, які вказані в декларації, і вийде кругленька сума.
Чи міг доброчесний працівник Д Б Р накопичити такі статки? Звісно, міг, якщо останні кілька років жив на пенсію своєї матері. Зараз Яблонський є одним з головних виконавців політичних переслідувань проти Петра Порошенка. Ситий, заброньований і з дахом від керівництва держави для розправи над своїми старими ворогами. Тож важко очікувати об'єктивного розслідування від того, хто стояв з протилежного боку барикад на Майдані.